Так, Сас, до речі, завжди з оптикою є якийсь скептицизм у покупців. Ну скажи, да.
Скептики. Ну, я тобі так скажу, дивись, це електрична частина, вона в будь-якому випадку може вийти з ладу, навіть оригінальна. Ти 100% бачив, що на BMW якась там рісничка буває або жовтим горить, або взагалі там не відсутня, не горить.
Так, да, є. Не працює, да.
Ну, якщо таке трапляється з нашими комплектами, ми підтримуємо клієнтів, у нас є саппорт, і якщо це там реально якась проблема саме з оптикою, ми робимо просто заміну. Якщо це ви залили там фару, блочок чи ще щось, ну, ми просто цим всім, да, це вже інша історія.
Це інше, да.
Але я вам хочу сказати, що ти купляв цю фару, да, собі на GLC?
Да, на GLC, до речі, у мене рестовий 43 був білий, я купляв і все дуже чітко працювало.
Я на 63-й ставив ці фари, я ставив на 43-й ці фари, на цешку останню ми ставили задні ліхтарі.
Стопи, так, да.
А дружина катається на G20 також з оптикою, з неоригінальною, абсолютно ніяких проблем немає. Ми тестуємо все на власному опиті, на власних автомобілях.
Ну, тобто, да.
Тобто ми даємо там гарантію, що у вас також все буде супер.